Ось так виглядає найсухіший сектор на Прилбичах в березні.
У нас вже 1000 на каналі.
І тут так ні з того, ні з сього несподівано Славіка покльовка перша. Є, перша риба 23-го року. Слухай, не тузік. Нормальна риба. Є, перша риба 23-го року моя.
Не з нульом, це вже добре.
Уф, як тяжко підняти.
Юра, розкажи про свої інноваційні методи ловлі. Я бачу, ти щось таке цікаве робиш. Це такий новий поводок, кажуть, на нього дуже добре клює.
Всім привіт! Цей день настав. Ми приїхали на Прилбичі 22 березня відкривати сезон. Знаходимося в 58-му чи 59-му секторі, точно не знаю. Ось так виглядає найсухіший сектор на Прилбичах в березні. Всюди вода, але тут є такий маленький горбочок, де ми, напевно, отут поставимо палатки, і тут трошки менше води. Я поки приїхав один, чекаю Славіка. Я помаленьку буду розкладатися і будемо готуватися до першого закиду. Закинули ми вже палки.
Може, ми розкажемо, як ми ловимо, ми ж не просто приїхали половити.
А, ну так.
У нас змагання на двох.
Ми тут будемо 2 доби. Сьогодні в нас середа, ловимо до п'ятниці. І в нас, як завжди, змагання на двох. Ми знаходимося в 58-му секторі. Славік ловить на дві вудки зліва, я на дві вудки справа. Всі маленькі тузики орієнтовно 1,5 кг, так і будемо писати 1,5, а всі більші будемо зважувати. І виводити загальну таблицю по загальній масі.
А ще біля нас відновлюють інфраструктуру. Біля нашого <laughs> сектору. Зараз Ігор покаже.
Стратегічну інфраструктуру.
Ми приїхали і зразу почали щось робитись на озері хороше. <laughs>
Вода дуже високо, багато болота. Тут тільки в чоботах. Опа, а ти не в чоботах.
Слухай,
Чого ти не в чоботах?
дуже спекотно.
А як ти ходиш? Там ж мокро всюди.
Так? Мокро, ходжу по мокрому.
Будемо знімати покльовки?
Я в чоботах.
О, до речі, давай ще скажемо, знаєш, що у нас вже 1000.
Ні-ні, давай спочатку про розіграш. Ми ж будемо мати розіграш.
Ну, давай розіграш. У нас буде розіграш. 3 подарунки, так?
Так, 3 подарунки.
Треба написати коментар. Напевно, будь-який. Немає сенсу писати, хто який хоче, ми кожний окремо рандомно розіграємо. Коментар, підписатися, лайкнути відео, все як завжди.
Кількість коментарів
Можете написати, де ви будете сезон відкривати, або де ви вже відкрили сезон. От. А стосовно того ж, у нас вже 1000 на каналі. Навіть більше, 1010 я дивився вчора, останній раз було. Поки що ще далеко до серйозних чисел, але вже приємно.
до 100 тисяч далеко.
До 100 тисяч ще далеко, до мільйона тим більше. Але це вже більше, ніж нас було. І, чесно кажучи, нас останніх кілька місяців найбільше підписників зібралось, коли ми трошки почали більш активно вести канал. Тому дивіться
Тому, якщо ви ще не підписані, не забудьте підписатися.
там цю водойму.
Ми ще ніколи не відкривали сезон в березні. Поки що гарна погода буде сьогодні плюс 14, завтра 18, потім знову 18, а потім буде холодно.
А наступного тижня мороз. Тому ми відкриваємо, потім трошки закриємо, потім будемо знову відкривати.
І тут так ні з того, ні з сього. Несподівано Славіка покльовка перша.
Чого несподівано?
Та бо ми не думали, що нас буде клювати.
Як це не думали? Я був впевнений, що буде. Я тільки думав, що буде ввечері більше клювати.
Добре, що встигли мат зібрати і підсак. Тримай.
Там. Я вже трохи відівчився виважувати. Щось не можу повірити, що то щось більше, ніж тузик. Такий час без годування, без нічого. Але так добре тиск.
Завжди я маю першу покльовку. На кінець то Славіка сталася перша покльовка. А риба вже тут? Ну що, зловиш? О, слухай, це якийсь ніби трохи більше, ніж тузик.
Таке перезотки взяти нормальний мат.
Є, перша риба 23-го року. Слухай, не тузик. Нормальна риба. Нічого собі.
Ну, кілограм 5 має.
Ні з того, ні з сього взяв рибу зловив.
6.
Ми ж приїхали втикати, що не буде нічого клювати.
Хто нам розказував, що не буде клювати?
Ну, зовсім не тузик. Ми на останніх змаганнях на Прилбичах такого...
Для нас це була би мега крута риба.
Ми чекали більше, ніж 2 доби.
А на попередніх взагалі не дочекалися.
Зважили ми ту рибу, заважила вона рівно 5 кілограм.
О, така ще й досить симпатична.
Такий сазанчик, точніше лавашик.
Лавашик.
Оба!
На першому закиданні клюнуло, уявляєш?
Ну.
Вся рибка відпускаємо. Пливи собі. Вусики живенькі.
Скоро поплила. Поки нічого не клює, поки тишина, треба почати годувати. Підготував я вже відерко з кормом, зараз буду його закидати. Намішав я тут всякі залишки з минулого року. Всякі сипухи, пельці, покришив бойл в порошок і порізав на половинки. То є Прилбичі, тут можна трошки хардовішим кормом годувати. Зараз я то все запуляю, ще поки не знаю, на яку дистанцію, буду бачити. Ну, подальше. І буду чекати рибку. Славіка поки одна п'ятірка зловилася на ліву вудку. У мене поки що нічого не зловилося. Нічого не клювало. Ну, все одно ми розраховуємо на ніч. Або на вечір. Діло йде вже потрохи до вечора, сонечко сідає, ще поки не сховалося, але вже скоро зникне за горизонтом. Поки у нас тишина, тільки та рибка одна була зловлена, більше нічого не клювало. Поки в нас тихенько, трохи розкажу, на що я ловлю. Так, тому я в палатці зараз знаходжуся свої. Розкладушки ще не поставив. То мої стіки. Отакі приблизно, щоб трохи далі летіли. Це мікс різних пельців, які я ще готував років 2 тому. І він залишився з того часу, я його не використовував, вирішив з нього почати. Тут мої повідочки, насадки, маленькі попапчики, тік-таки, бітурбо, кренк 6, кренк оце 10. Тут ще курвшенк пробую. Тут я собі вискладую заготовки вже повністю заряджені, щоб потім собі швиденько можна було перекидатися. А по презентації я собі ось так роблю, щоб гачок ставав на жало. От, якось так я ловлю.
Отакий гарний вигляд з моєї палатки на родпод, поки там нічого не клює. Як ловить Славік, може потім розкаже. Буде ще риба?
Ще навіть не було, то все, що я зловив, то тільки таке, розігрів.
У мене останніх змаганнях рибу на 5 кг чекали десь 2 доби, здається. А тут з першого.
Буде смішно, якщо це одна єдина риба, яка у нас буде за 2 доби. Виглядає, що можна було за годину збиратись додому.
Таке вже колись було. Та ні, ми тут на 2 доби, ми точно ще зловимо.
Та я теж так думаю.
Ти ставиш родпод на свій напрямок 0?
Так. Можна навіть ще трошки.
На церкву кидаєш?
Ні.
Докидаєш?
Що? До церкви?
Докидаєш?
До церкви?
Та.
Та от двері ніяк не можуть відкрити, щоб я туди закинув.
Слайка орієнтир на ось цю церкву.
Та ні, в мене церква то правий.
А мій орієнтир оця вишка. І цих 5 дерев. Посередині я кидаю мій нуль тут. Так воно виглядає. Чух. Майже рівно. Розказую свої секретики.
Чекай, дай поховаю всі секрети свої.
Що таке робиш?
О, до речі, нас просили, щоб ми зняли, як ми стіки робимо. <clears throat> Знімай. Отако. Отако.
<laughs> Тако?
Та ні, я не знаю, що тут дуже знімати. Та стіки як стіки. Робимо маленькі, щоб далеко летіли. Коли не треба далеко летіли, робимо великі. В основному пелець використовуємо 2-міліметровий. Чи який він там. Рідко щось інакше. Рідко якусь сипуху, хіба таку трошки, коли там вже є сипуха. Все. Ось такі стіки робимо.
А з якої то сітки?
То холодна вода. Хоча, чесно, кидали тепло і на пару хвилин довше можна було б і на теплі ловити.
То сітка двадцятка?
25-ка, здається.
Угу.
Але там 20-ку можна ставити на 25-й плунжер, то не має значення.
А то що таке?
То насадки ховай скоро.
Грубо кажучи, то саме, що в мене. Але ні, бачу щось новеньке.
Ха-ха.
У мене такого нема.
То секретна насадка. То якщо я розловлюся, то тоді може тобі скажу, а може ні.
Вечірнє зважування. То вже не вечірнє.
Якісь підсумки змагань наших.
Та нема підсумків.
Чого? 5-0?
Нема нічого цікавого.
5 кілограм, одна риба тільки. Очікування було, якщо клює риба з першого закидання в першу годину, то зараз відловимося, зараз ловимо 20 риб, 100 кілограм.
Ага, як бачите.
Угу.
Поки що ні одного піка більше не було. Зато температура все нижче і нижче. Але, блін, як добре, що ми взяли цей мангал і можна погрітися біля нього.
Зараз будемо починати трофейну рибалку.
Ну, якщо чесно, я вже закинув на трофейну.
Я так само.
Щось нема бажання вночі перекидатися, коли так холодно.
Основне, щоб вночі тузики не замахували. Бо на якусь нормальну рибу ще можна стати витягнути. Ну якщо клюне тузик, буде обідно. Або карась.
Проблема в тому, що я тільки що пробував ближчу дистанцію, і в мене знову всі діставання вудки, гачок в траві. І то в такі сильні траві, зелені, такі довгі траві. Всі-всі-всі мої закиди в траві.
Але ми не знаємо, чи це насправді впливає на покльовку чи ні.
Ну, та я думаю, що все-таки це негативно впливає на покльовку. Тебе провалюється все в ту траву, зачіпляється.
Треба так робити, щоб не провалювалося, значить.
Ага, як ти то зробиш?
Ну, вертоліт.
Ну, бачиш, напевно, треба вертоліт, я ще поки не ставив вертоліт.
А це весь час на Прилбичах трава.
Ні, не весь час. Ми, до речі, коли приїжджаємо весною, дуже ранньою весною, то ми завжди маємо ту траву.
Ну, так я ж кажу, трава весь час весною.
Весною, та, а літом вже її не буде.
Але цікаво, ми на Кричевичах були, і трави взагалі ніякої не було, правда? Чи там просто пісок, інша...
Минулого року, да, ми були досить швидко.
Чи ми були вже пізно? Навпаки, пізно. Ми були в травні.
Важко сказати.
І там багато амуру, який то всю траву виїдає швидко.
Ну та, може, тому що там амуру багато.
Ну, або все ж таки там більше піску. Там
Інше дно.
інше дно. Пупки винник.
Ладно, йдемо відпочивати. Завтра продовжуємо наш батл.
Чого ти з вудкою стоїш?
Щось пікнуло. Ніби якась риба навіть є.
То в тебе перша покльовка?
Перший пік, на який я встав і взяв вудку.
Той, який ти чекав цілу ніч, так?
Та. Але дуже класно, виспалися вночі, собі стали, поснідали нормально, випили кави, 5 хвилин ще полежали, поговорили, і тут якраз пік. Як на замовлення.
Велике щось?
Та блін, хоч би залікове було.
Ти відчуваєш, там щось є взагалі? Бо виглядаєш, ти просто вимотуєш.
Не знаю. Зараз дізнаємося. Є щось. Щось легеньке смикає. Або карась, або маленький тузик.
Подивимося, як нам на чемпіонаті України будуть зараховувати, якщо ми пікнемо сусіду. Але я тобі скажу, пікнути сусіду треба дуже постаратися, то досить великі відстані. Що, де той тузик?
Во, вже тутка.
Поки що на відео не видно.
Твою жилку зачепив, але не пікнув.
Весь хоче пікнути мені, щоб його відпустили і не зараховували. Цікаво, чи має півтора.
Є, перша риба 23-го року моя.
Не з нульом, це вже добре.
Уф, як тяжко підняти.
Ні, та півтора, напевно, має, правда?
Зараз дізнаємося.
Я думаю, що має півтора, досить такий грубенький виглядає. На попап.
На бітурбо.
На бітурбо.
Та. Ну, то, що ми і казали, 1,8 буде важити.
Плюс-мінус.
Так, давай я зберу.
Але все одно маленький.
Що все одно? Так.
Та маленький, я думав, що вони хоча б 2-3 набрали би вже.
Та які 2-3, ти що?
Але та що вони ж зимою нічого не їли.
Ну, принаймні, в мене вже не нульова рибалка. Тузик тузиком, але рибалка не нульова.
Давай будемо зараз якось його фоткати, ніби це двадцятка. Риба з сільпо. Ти її з сільпо привіз?
Сільпошна риба?
Кажу, з сільпо привіз?
Ні, в сільпо менші.
Юро, розкажи про свої інноваційні методи ловлі. Я бачу, ти щось таке цікаве робиш. Чекай, я подивлюсь.
Я зробив скользящий монтаж.
І ти збираєшся як на донку колись, чи що?
Отам є міточка біля того стіка 130.
Підійми трошки вище, щоб на фоні неба воно буде краще видно.
Я тільки що закинув груз на 130, а стік не захотів летіти і вирішив зупинитися на мітці.
А стік на ближняку пробуй ловити.
Получилося ніби якась донка, ми колись так ловили. Груз полетів далеко, а гачок собі тут під берегом.
Так опустив воду, може так щось швидше клюне. Все. Ігор ловить 5 метрів від берега.
Ай, блін. Коротше кажучи, це вертоліт просто не вийшло. О, все.
Просто щось пішло не так. То я не встиг зняти. Давай я його поправлю, ти так його не змотаєш. Ще й зацеп?
Що за біда? <clears throat> Ого, як вийшов. Знімеш?
На таке Ігор ловить, бачите? Це такий новий поводок, кажуть, на нього дуже добре клює. Головне його закинути якось у воду. Він так просто не закидається.
Всім доброго ранку. У нас п'ятниця, третій день.
Все як вчора. Поснідали гарно, тільки каву не встигли попити. І поїхала палка.
І Славік тягне рибу. Розкажи, яка була цікава ніч.
Та спала як має бути.
<laughs> Другу ніч підряд.
Вночі щось в мене два тузика було і то зійшли.
Це було вже 8 ранку.
Та.
За темної пори не мало жодного піка під час двох ночей. Загалом, то Славікова вже третя риба, якщо він її витягне. У мене дві. У мене два тузики в середньому по 2 кілограми. Славіка одна п'ятірка, тузик десь на 1,5-2. І зараз його третя риба може бути. І він щось каже, що це щось дуже велике.
Та ні, напевно, що не дуже велике. Все-таки.
Не дуже велике? Зараз мені попікає?
Зараз мені попікає і ми її не будемо зараховувати.
Угу.
Щось я вже не знаю. Напевно, може, то і тузик все-таки.
А ну покажися.
Тузик.
Тузик, видно.
Просто якийсь живіший трошки.
Напевно, теж кави випив і став бадьорим.
На кукурузку, бачиш? Яка жовта?
Угу.
Як тут тебе?
Третя риба. Славіка. Я не пам'ятаю, що ми так багато часу на наших відео приділяли тузикам, <laughs> як цієї рибалки.
А кому ще приділяти? Я не буду і фоткати.
На що зловився, покажи.
Та ну для чого?
Та як для чого?
То секрет.
Кукурузка.
На кукурузку.
І на що ще? І на грузик 120.
А, і все, я зрозумів, вони за верхню, засічка верхня. Тому так важко йшло.
Ладно, Славі каву ще. Ти пив каву?
Та де?
А, ну то йдемо пити каву. Підійшов кінець наших змагань, нашому батлу. Ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю, що ми так мало робили.
Так багато годували. Якщо рахувати в кілограмах, ми загодували більше, ніж ми в кілограмах зловили.
Ну, ми просто викидали корм з минулого року і хотіли просто пригадати, як то багато годувати, щоб підготуватися до змагань, які нас очікують в найближчому майбутньому. Я зловив дві риби, два тузики, 2 кілограми, Славік зловив три риби, два тузики, одна п'ятірка.
Два сходи.
Та ще два сходи.
Що теж цікаво було.
І будемо готуватися до наступного виїзду. Все, всім па-па.
Все, погнали додому.
Погнали.
Давай закриваємо той прицеп.